Століттями вони ховалися від усіх, вселяючи страх у людські серця. Та є одне місце, де монстри можуть спочити з миром. Готель Трансильванія.
Не турбувати!
Не турбувати.
Не турбувати! Не турбувати!
Вітаю, ваша злючість.
Гей, прибери кімнату!
Вітаю в готелі Трансильванія! Я побудував цей дім для всіх тих монстрів, які ховаються від людських гонінь. Це храм спокою і рівноваги.
Привіт! Людина? А що це за місце?
Готель Трансильванія.
Звичайнісінький собі готель до самих кісток.
Що за жарти?
Мені страшенно прикро, це помилка.
Вас не вчили стукати, чуваки!
Скоро у кіно у 3D.